Вітаю вас, друзі! Нарешті на так звану Росію прийшла омріяна стабільність. Там постійно, стабільно родичі та близькі шукають своїх окупантів. Останній раз на зв'язку був 3 декабря. 26 ноября прошлого года последний раз выходил на связь. Мы связались его со служивцей и сказали, что в ночь с 15 на 16. Більша частина із них так ніколи і не знайде навіть тіла тих росіян, які поїхали на війну проти України. Але є і ще росіянки, яким пощастило більше їхні окупанти живі поки що, і вони вимагають їх повернути. А, в будь-якому випадку акції будуть продовжуватися. пака. Пока не вернут мобілізованих домой. Дружини та мамаші мобілізованих росіян проклинають Владиміра Путіна та усю його команду. кажуть, так не можна. Блін, я не знаю. Бог їм, суддя їм все, потом в вдвойному розмірі. Вони стабільно виходять на мітинги і вже виступають не за війну, а за мир. Чим все Миром. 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 за мір. Да. Вони не хотіли миру, коли їхніх чоловіків забирали на загарбницьку війну. Ну, проти України вони думали, що Україну вони зможуть перемогти. А тепер, коли вони розуміють, що чоловіків, скоріш за все, вони ніколи більше не побачать, їм захотілося миру. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, і про це із вами сьогодні поговоримо. Дружини мобілізованих росіян раптово дізналися, що російська армія несе останнім часом особливо дуже великі втрати. Це мнення основане на тих страшних цифрах, зв'язаних з нашими потерями. Ми устали Хараніть вони втомилися закопувати своїх окупантів у землю і тому почали ходити на протести. Що суботи, зокрема, у Москві, вони збираються і, наприклад, носять квіти. Антоніна. Це Точно має налякати і владіміра Путіна і увесь його режим. І вони точно тепер погодяться на переговори. Якщо ми просимо ну услыште нас, ну вийдіть з нами на переговори. Я говорив, ми ніколи не кадені від переговорів. Від владіміра Путіна вони вимагають неможливого, Вони вимагають занадто багато. Вони вимагають, аби їхні чоловіки повернулися та ще й живими. Ви про що? Ви про яке вдовство? Ми хочемо живими мужей вернуть. При тому на оці регулярні акції вихова. Ходить доволі мало дружин мобілізованих російських окупантів, як каже одна із них, це тому, що інші продалися. Коли стали платити Сток скільки платять для многих сімей був так сказать, финансовым стимулом. Да? І а, женщины, ну, грубо говорять продати. А про долю виявилося, що отримати назад живими своїх окупантів хочуть приблизно 10-20 росіянок. А ми зіміні ті жінщини, которым нужні їх би ти не стало ж. Але хоча їх і не багато, усе одно вони створюють медійні проблеми для Владиміра Путіна. Вони постійно приходять до штаб кандидата Владиміра Путіна на посаду Владиміра Путіна і ставлять незручні питання: Скільки цей ужас ще буде продовжуватися? Я хочу сильно домой, мне никто не отвечает, когда мне его вернуть. Почому ані Чому мені ніхто відповідає? Вони розповідають неймовірно жалісливі історії про те, що їхні чоловіки поїхали вбивати українців, а там тепер їх можуть вбити самих. Нам тяжело, а каво їм там коли кожну секунду і хочуть просто вбити. Деякі з цих росіянок навіть починають прозрівати. Співорганізаторка мітингу каже, що війна проти України це трагедія. Спеціальна військова операція це велика трагедія, котра про Зашла между двома братськими народами. Дуже цікаво це від неї чути, особливо із огляду на те, що раніше вона казала прямо протилежне. Коли розвалився Советський Союз, Україна, як трудний підросток була відпущена в вільне плавання. не І спеціальна військова операція це винуждена міра. Это... Нет. Ні, ви можете сказати, що ці протести ні на що не вплинуть на так званій Росії і будете мати рацію. Але тим не менш, владіміру Путіну вони дуже не подобаються. Не подобаються настільки, що до організаторки навіть приходили гості. А до мене приходили прихаділі без бізнепуску. Трам рано рано утром січ утрада гості приходять також і до тих росіянок, які виходять на протести у інших містах, а ще до жінок на тимчасово окупованих територіях. Ростівниця мобілізованих з окупованих територій Донецької області України сталі получать з угрозами задержання. Проте вони все одно планують і далі виходити на протести. Ну, зокрема у Москві. І кажуть, що ніхто їм нічого не зможе зробити, бо ви тільки уявіть, що буде, якщо російська поліція поліція затримає дружин мобілізованих. А вони, мне кажется ничего не смогут с нами сделать. Ну представте себе ситуацию, если а, с женами мобилизованных, да, и там с матерями, с ночьми, будут как-то... Некоректно звертатися. Я впевнений, що саме так і станеться. Я переконаний, що поки російські солдати дохнуть на війні проти України, їхніх дружин, їхніх мамаш будуть бити, будуть затримувати, будуть принижувати, щоб вони й далі могли дохнути на війні проти України, і щоб інші мамаші та дружини не виходили на протести. Російська влада вже розпочала хвилю репресій проти мамаш і дружин, мобілізованих росіян, і підключили також і російські. Пропагандистов. А ты достойна своего мужа, который воюет и родину защищает. Вот он патриот и герой, а ты кто? Тетка говорит: вот моего, верните домой, чтобы что? Щоб зробити що? ніхто їм не буде повертати їхніх чоловіків із загарбницької війни проти України. Максимум, що вони зможуть отримати, це тіла своїх окупантів, і це якщо їм і ще дуже сильно пощастить. А так більшість оцих росіянок будуть потім розповідати отакі сумні історії. І я сейчас не в радянська. І я узнала, що вчора моего мужа не стало. знаете, Я хочу вам сказати, що здесь людям це не нужно. О, ця росіянка прозріла і зрозуміла, що війна проти чужої країни це виявляється погано тільки тоді, коли її чоловік подох. Я прошу вас, якщо у вас є можливість, спасайте своїх мужчин. Мені дуже жаль, що я не встигла. Дальше буде тільки хуже. треба визнати невеликі, але усе ж таки шанси у росіянок зустріти своїх чоловіків знову є. Це якщо вони потраплять у полон. Якось, наприклад, оці двоє подивіться, які вони щасливі. Вони щасливі, бо вони потрапили у полон. А здалися вони у полон, тому що їх дістали дрони камікадзе. Один із них якраз отримав поранення дроном. Узяли оцю щасливу пару воїни 3-го батальйону 80-ї бригади десантно-штурмових військ, але і ще Уже багато окупантів дронами вони навбивали. Ось оцим російським окупантам пощастило значно менше. Їхні мамаші й дружини більше їх ніколи не побачать. Є також і ще одна хороша новина. Вашими дронами було знищено російський танк. Т-80 наслідок ураження і детонацію боєкомплекту танка фіксував наступний дрон Камікадзе. Українські дрони настільки дістали російських загарбників, що вони вже не знають, які способи для протидії вигадування. Воти травка. її передали наші браті штуви. Дуже активно стали обговорювати застосування українцями дронів камікадзе, також і на російському телебаченні. Ну як обговорювати? Депресувати? Понятно. Работають а чтобы не що наших добрих зрителей і служителей в депресію. Російські окупанти розповідають, що якщо раніше їм найбільші втрати завдавала українська артилерія, то тепер це українські дрони. Якщо год назад 9 із 10 лежали в госпіталях з осколками снарядов, снарядів. От, по состоянию на сейчас 9 из 10 лежат лежать з осколками от FPV. И мне, Мені з одного боку це дуже приємно чути, а з іншого боку, зовсім ні, тому що і Владимир Путін, і російські пропагандисти і російські посадовці стали звертати більше уваги на FPV, і вони планують комплексно розвивати цю сферу. Проблема нуждається в комплексному рішенні, тому що на практично кожен день Услажняється, от давайте об этом поговарім. А це означає тільки одне: ми на державному рівні маємо рухатися набагато швидше, і ми знаємо, що робити. І я сподіваюся, усі необхідні заходи ми зробимо. А поки що, щоб менше російських окупантів могли повернутися додому, і ще три підрозділа від вас отримали 200 дронів. Камікадзе, хочемо подякувати Сергію Стерненку та спільноті Сергія Стерненка за чергову партію у розмірі 50 дронів. Слава Україні, героям слава ваша допомога війську вже змінила війну. Завдяки тому, що ви донатите волонтери та фонди, встигають дуже швидко передавати на фронт нові засоби, у тому числі і нові розробки. Це наша перевага. І єдине про що я вас прошу, не зупиняйтеся. Про це каже також і один із кращих пілотів. Ваш вклад в перемогу він дуже допомагає нам, і це дійсно рятує життя. Потрібно донатити. Всім, так як ситуація складна зараз із дефіцитом снарядів, але особливу увагу потрібно приділяти саме FPV дронам, камікадзе і розвідки. Нам потрібно знищувати якомога більше російських окупантів і їхньої техніки. Нам потрібно рятувати життя українських військових. Заради цього, друзі, будь ласка, не зупиняйтеся і продовжуйте надалі допомагати силам оборони України.